Дивіться, Сказали, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І найцікавіше, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив, там при нас 5 людей померло. Мама, мама ось за ним Сфоткай доглядала. Сфоткай. Зараз фотка. Мама за ним доглядала. Да. І дивіться, і просто ми зараз разом, разом сидимо. Спочатку я... лежали разом. Да. І ми ж не пересікалися ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа <поценно> ще й сів ту машину біля нього. Да. А я його омивала, вкривала. А я дивлюсь, показує, що в нього поліцейський. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський паркінг лежав. Да. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був налисоповритий. Да, да. на ну, він, ще... він вже розмовляє. Трішечки не розмовляє. А так. що кажуть, має відновитися мова? Да, да? Да. Час просто треба, так? Да Клас, слава Богу. Я як уїжджала, я його так всього вимила, Глазки, ротик під, під руками, всього-всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо, хіба таке буває? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.